Всі ми люди і всі ми дуже схожі. Уявіть собі, Кирило Буданов повертається додому пізніше, ніж обіцяв жінці.
Ну, коханий, нарешті, де ти був?
Не можу сказати.
Ладно. Що там на роботі?
Робота робиться.
Добре, що робили?
Дещо робили.
Ну, ти подивись на нього. І як?
Як завжди.
Я бачу, насичений день був в тебе.
Ой, не кажи, не кажи.
Так що в пакеті, дай сюди. Що це? Мокрі плавки і рушник? Пахне чебуреками? Ти що, був в Криму без мене?
Ну, ми з хлопцями давно планували. Це було заплановано давно.
Ой, за кого я вийшла заміж, а? Казала мені мама, виходь краще за...
Залужного?
Ні.
Зеленського?
Ні.
То яка різниця, що казала твоя мама?
Ти взагалі забув, що сьогодні за день?
Я не забув.
Ну.
Я пам'ятаю.
І що ти пам'ятаєш?
А то, що я не мав забути. Кохана, це тобі.
Ти пам'ятаєш?
Ну, я не забув, я казав, я пам'ятаю. То, що я не мав забути, я пам'ятаю.
А що це тікає? Це що, бомба?
Йосип Босий. Це виходив з Соловйова зараз Фен Дайсон. Але за моїми даними він зараз в ванні може і спрацює. А ти це викинь, а я піду розберуся.
Ага.